Як зробити стосунки здоровими? Треба навчитись знову знаходити спільні мови. Для однієї жінки чоловік йде вгору, а біля іншої він стагнує. Чоловік бачить одне, жінка бачить інше. Це дуже така потужна криза в сім'ї. Я люблю свого партнера за те, що він робить те, що я очікую, чи я його люблю і кохаю за те, що він є в моєму житті. Вітаю вас на каналі Я Єдина і я Оксана Диптан, практикуючий гештальт-терапевт. Ми сьогодні будемо з вами розмовляти про те, як зробити стосунки здоровими. Скажіть чесно, чи є у вашій родині правила? І якщо ви мені напишете це в коментарях, я буду вам дуже-дуже вдячна. Я вважаю, що багато хто з вас здивувався, навіщо в родині правила. Нема шансів у родини, коли нема поваги. А правила що роблять? Допомагають нам втримувати цю повагу одне до одного, поважати цінності, поважати особисті кордони, поважати думку іншої людини. Чоловік і жінка – це заговір проти всього світу. Це дуже міцний союз повинен бути. І він, союз цей проти дитини, <laughs> проти суспільства, проти всіх, коли вони разом. Тому що здорова родина, вона має таку велику ознаку, коли вони вирішують про любу проблему разом. Вони нікого не звинувачують, вони не звинувачують одне одного. Вони пліч-опліч, рука в руці. Вони йдуть до своєї мрії, до своєї мети, вони йдуть разом. І ці правила, вони дозволяють людям довіряти. Ці правила, коли я довіряю своєму партнерові, коли вони не порушуються ці правила. Я приведу приклад, да, правила дорожнього руху. Ви собі уявляєте рух на дорогах без правил. І якщо ми кажемо про бізнес, бізнес-структуру, там є правила. І якщо ми кажемо про родину, це маленька бізнес-структура. Хто сказав, що там не повинно бути правил? Які ці можуть правила бути, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі? Ну, наприклад, дуже багато, я знаю зараз людей, які багато часу втрачають на телефон. Тому от дуже частенько за сніданком чи за вечерею, коли це саме час для родини, ми що робимо? Ми сидимо у телефоні. Чи жінка, чи чоловік відчуває свою непотребу, тому що один із партнерів сидить завжди в телефоні. І Партнер інший відчуває свою неважливість, що він не важливий, що він не цікавий, що десь там в іншому місці більш щось цікаве, ніж я напроти тебе. Я сижу тут, я є. Тому правило номер один може бути: ви не викладаєте телефони на стіл, ви розмовляєте. Тому що ми втрачаємо цю велику природню здатність розмовляти між собою. Ми не цікавимося одне одним. Це таке правило. Які ще можуть бути конфліктні ситуації в родині? Це виховання дітей. І це дуже така потужна криза в сім'ї, коли з'являється дитинка. Тому перед народженням дитини я кожному з вас дуже даю велику рекомендацію. Пропишіть правила, хто чим буде допомагати, як буде створено побут в ці періоди, тому що перших 3 місяці вони такі самі навантажені будуть. Дуже важливо, щоб чоловік і жінка чітко розділили свої ролі відповідальності про дитину. Мама відповідає, наприклад, за уроки, за навчання. Тато відповідає за дозвілля, тато відповідає за секції, тато відповідає за якусь іншу програму. І коли дитина підходить до тата і домовляється з ним, що він уроки зробить завтра, то тато цю хвилину повинен відповісти: ні, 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 це питання не до мене, за це відповідає мама, іди з нею домовляйся. Правило безпечного тону. Це живі кейси, да? Це мій кабінет, і я привношу не якусь теорію, я кажу, як воно є. Коли люди кажуть, нам нема про що розмовляти, нас нема про що розмовляти. Коли у людей нема теми. Нема теми, це дуже все просто вирішується. Будь ласка, дивимося вдвох. Це правило, продивлятися хоча б раз на місяць якийсь фільм, і потім у кінці ви його обговорюєте. І ви будете здивовані. Чоловік бачить одне, жінка у цьому же фільмі бачить інше. І ви можете обмінюватися своєю думкою. Не хочете дивитися фільми, вам жалко свого часу. Будь ласка, читайте книги. Треба навчитись знову знаходити спільні мови. І я пропоную ще один експеримент, ще одне таку вправу, да, я дуже її люблю. Це практика троянда, вона так і називається. Ну, всі уявляють, як виглядає троянда, стебло, колючки і бутон. І що? Коли ми сідаємо одне напроти одного і ми починаємо по черзі, перше, що ми розповідаємо, що хороше сталося за цей період. Ну, може, це період неділя, може, це період місяць, може, це період трошки більше, а може менше, може, це кожен день. Ми ділимося тільки позитивним. Один каже, другий каже. Другий крок – це коли ви ділитесь тим, що вас Щось погане, що за цей період сталося. І бутон, да, це саме той етап, коли ми ділимося своїми планами на наступний період. Тобто я пропоную послухати своєму партнерові, і я беру до уваги ті плани, які він висловлює. Так багато є приводів для того, щоб ми розмовляли, тому що без розмови не буде довіри, не буде довіри, не буде поваги. Купуйте картки, є такі сімейні картки, коли одне одному люди зачитують питання і ми відповідаємо. Якщо ви не в змозі самостійно знайти тему, беріть зовнішні інструменти і налаштовуйте свою комунікацію всередині родини. Це дуже важливо. Як тільки ми накопичуємо свої образи, формується внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт – це пасивна агресія. Пасивна агресія – це все, крок до конфлікту. Ми починаємо безсвідомо використовувати покарання для свого партнера, чи відсутність інтимної близькості, чи не даємо гроші, чи дуже велику кількість грошей витрачаємо. І це все тому, що нема розмов, нема близькості, нема довіри і нема поваги. Тому практикуйте, робіть. Якщо у вас є свої лайфхаки, як зробити стосунки більш здоровими, міцними і наповненими, пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи потрібно працювати над стосунками? Так. Над стосунками треба працювати. Як дорослішає дитина, так же й дорослішають наші відносини. І одні відносини, які ми на етапі знайомства, другі відносини – це коли ми вже маємо дитину, треті відносини – це коли ми вже маємо спільну справу. Це кожен раз наші відносини, вони не статичні, вони прогресують. І з кожним кроком ми розуміємо, що наші стосунки змінюються. І це взагалі завжди робота. Цікавитись життям свого партнера, підтримувати свого партнера. Дуже важливо не знецінювати інтереси партнера. Тому що от ми ж часто чуємо, що біля однієї жінки чоловік йде вгору, а біля іншої він стагнує. Що таке кохання? Кохання базується на двох головних базових почуттях. Почуття пристрасті і почуття інтересу. Це коли кожен із партнерів відчуває до свого партнера інтерес, чим займається, як займається. І саме головне – підтримка. От такий маленький приклад приведу, коли, наприклад, чоловік приходить додому і каже: «Вау, я вигадав все, я зрозумів, я буду робити цей проєкт».
І жінка каже одна, наприклад, ой, а воно треба, а воно надо, а ну нам і так начебто добре. Що вона робить з його крилами? Вона їх підрізає. Інша жінка каже, ну що, ну якщо ти віриш в це, я вірю в тебе, тоді що ми робимо? Ми будемо пробувати, ми впораємося разом. І так і працює ця підтримка. І це праця, коли ми ризикуємо разом, стресуємо разом, радіємо разом, висловлюємося разом. Це і є та сама праця над відносинами, коли ми не залишаємося на одному місці, ми не ставимо на паузу, ми дійсно йдемо в розвиток. Як правильно говорити про образи? Якщо ви образилися, то дуже важливо казати своєму партнерові «я образилась», я на цю хвилину, на цю фразу, на твою дію, я образилась. Твоя дія мене образила, це неправильно. Дуже важливо, коли ми говоримо про свої почуття біля свого партнера, дуже важливо використовувати повідомлення «я». Я відчуваю. І ні в якому разі не використовувати «ти», звинувачувати і перекладати відповідальність. Ти мене образив. Начебто суть одна, але посил, який ми відправляємо нашому партнеру, він зовсім інший. Тому, якщо ваш партнер зробив щось або сказав те, що могло вас образити, обов'язково скажіть «я образилась». Але ні в якому разі не перекладайте відповідальність за свої почуття на свого партнера. Мені не вистачає романтики, що робити? У кожного з нас своя мова кохання. Тому, якщо для вас важлива романтика, і ви романтик, і ви кохаєте через романтику, через сюрпризи, через квіти чи ще якось, обов'язково спостерігайте за своїм партнером, як він проявляє своє кохання. Може, його прояв кохання йде через фінансову безпеку, може, він забезпечує вам моральну безпеку, може, він забезпечує побут в вашій оселі. Зверніть увагу на те, як він кохає. І це дуже важливо, не намагайтесь знецінювати те, що він робить, тому що через позицію нашої потреби ми можемо знецінювати потребу нашого партнера. І обов'язково про це розмовляйте зі своїм партнером і домовляйтесь з ним, що, може, якусь романтичну зустріч він зробить для вас хоча б раз на рік. Але не факт, що він це зробить. Тому не очікуйте. Ви бачите ту людину, яку ви обирали, і це для вас повинно стати дуже таким важливим фактом, що я люблю свою свого партнера за те, що він робить те, що я очікую, чи я його люблю і кохаю за те, що він є в моєму житті? Давайте собі чесні, відверті відповіді на ці питання. Не забудьте підписатись на наш канал, і я впевнена, що це буде вам дуже корисно, якщо ви будете це використовувати в своєму житті. До зустрічі!